Що, пішли? Були там под подход портрет?
Може, хтось би вікна повідкривав.
Переможет туда.
Идемте, идемте, идем. Да там с- воздуха свежего больше.
Не, я не помню, кто проголосовал. Депутатская группа «Мне видно место» не голосовала по вопросу Яловщины, поскольку мы считаем, коли есть решение, по-моему, девятнадцатой сессии о створении эр эл пэ, поэтому пока не установили межи, за эти земельные делянки голосовать нельзя. Поэтому мы не голосовали за эти земельные за решение.
Яким чином було винесено рішення, чи воно було правомірно зроблено, тому що в списку його не було?
И я могу сказать так, что о, я секретарь бюджетной комиссии, через нашу комиссию это питание не проходило. За другие комиссии я не могу ничего сказать.
Звідки воно тоді сплило?
Наверное, надо запи- задать вопрос э, начальнику земельного отдела.
Мгм. А с- можно по- поподробнее этом вопросе, э, ш- что выносилось?
Ну, я, так как и вы, я не понял, что выносилось. Я только из криков понял, что это Яловщина. Но мы не голосовали за этот вопрос, поскольку мы считаем, что, по-моему, на девятнадцатой сессии э, было принято решение про создание эр эл пэ, и э, пока не установили границы, мы не считаем возможным реш- голосовать по этому вопросу.
Мгм.
Ладно, это что будет по Коцюбинского девяносто восемь?
Еще ничего не планировано.
Это для
Да, это крайний дом.
э, крайний дом.
Ну, крайнее помещение.
То есть неизвестно, что это будет?
Пока еще нет.
Просто выделили им землю?
На основании договора аренды майна, вы же читайте внимательно.
Понятно. Это очередная экологическая ерунда. Так, раз, это да. Так, и последний вот этот финт. Растолкуйте э, насчет э, земель.
Которые с голоса продиктованы были, что это было?
Предлагалась профильная комиссия. При чем тут я?
Але ж ви...
Секунду, это Подождите, подождите. Э, Профильная комиссия, да, э, по земле какая комиссия?
Да, профильная.
Это они внесли предложение окончательно, и вы это продиктовали.
Да. Да.
Э, Адрес повторите, пожалуйста, потому что так и не А, а что?
Там не было адреса. Вы же слышали?
А як можна виділяти?
А что мы решили?
Яка ділянка? Де вона знаходиться, якщо адреса немає? Де?
Я еще раз повторяю, это рекомендация профильной комиссии. Вы не слышали на сессии? Вы же были.
Так а почему адреса нет?
Я при чем? Какие вопросы?
Нет.
А яким чином?
Вопрос вот как вообще так возможно, чтобы адреса не было? Можно ж так и міськраду продать.
Вы или не понимаете, я еще раз говорю, это была рекомендация профильной комиссии.
Без адреса. Не, ну я понимаю.
Я ее зачитал. Все.
Угу.
А чому не було поставлено в порядок денний цього питання? Чому воно виникло так?
Да. Цікаво, цікаво.
Так, міський голова, блін, только сегодня не надо не появлялся. Мне, се- мне сегодня и сессии хватит.
Я
А? Да? Це щоб глядачі зрозуміли, що відбулося.
Угу.
Міськрада на сесії продала землю без адреси.
А ну ще раз скажи.
Це щоб глядачі правильно зрозуміли те, що відбулося, міськрада на засіданні сесії продала землю без адреси. Тобто формально вона могла, говорять про гектар землі, тобто формально вона могла продати, ну, взагалі будь-яку ділянку, можливо, і ваш город якийсь.
Ти бачиш, як цікаво.
Пуговицам претензий нет.
Все.
Чердак кривой, блядь.
Пробач, пробач, я не могу комментировать того, чего даже слышал.
Соколова ж не было, как это его, да, Дубеля не было.
Если я был один вопрос по я поднял вопрос, чей вопрос?
Русин вообще усрался.
Пуговицам претензий нету.
Еще будет спрашивать, чем виновата Батькивщина, то предатели в городе Чернигов.
Вот, кстати, сегодня ж, сегодня спрашивал, чем виновата Батькивщина.
И впрямую могу это тебе сказать, и в газете буду писать, что вы сволочь.
Вот чем она виновата.
Нет, за это я не комментирую. Ну,
А что значит, конечно ж не комментирую.
Ну,
Доброго дня, ближче. Розміщуйтесь, коли готові будете, тоді скажете, щоб один одному не заважали.
Будь ласка, прошу, задавайте питання.
Інвестиційні програми. Ставиться питання, вони поки що відкладені. Стоїть питання про те, щоб саме місто, міська рада виступила замовником цих проєктів. Наскільки реально, щоб міська рада виступила замовником оцього котла, який буде будувати?
Ви знаєте, це питання поки що абсолютно не на порядку денному. В рамках стратегічної реалізації програми було поставлено вимоги, що раніше створити технічне обґрунтування майбутнього. Станція тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, перша котлопровод. Рано чи пізно це питання стане, тому що той аудит, який провели чеські спеціалісти е, в свій час, вони зробили свої висновки. Нічого не робити, три роки можна експлуатувати. Якщо в рамках стратегічного плану реалізації вкладувати кошти, тоді ще десять років. Але через десять років все рівно постане це питання. Ось технічне обґрунтування зроблено. Якщо чехи вимірювали вартість нового енергоблоку сто двадцять мільйонів євро, то фахівці на Україні зробили свої висновки, Інститут теплофізики зробив, що він може коштувати вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Але це питання не сьогоднішнього дня. На жаль, трошки були збиті толку і населення міста Чернігова, в тому числі депутати, які не дочиталися. Мова йде про інвестиційні програми виключно на дві тисячі чотирнадцятий рік. Вони щороку приймалися, як після закінчення опалювального сезону завжди, е, завжди е, почали облаштовувати підготовку до нового опалювального сезону. Е, ну що ви бігаєте?
Я не поняла, в чому вопрос?
Ну, що ви бігаєте? Я продовжу свою думку. Виключно було закінчувався опалювальний сезон, вони готувалися плани, це облаштування котелень, магістралі, там, де є. І, ну, я не пам'ятаю скільки, ну дванадцять років вони є. В зв'язку з тим, що тарифи почали встановлювати ен ка ер е, відповідна комісія в Києві, то вона там вимагає вимоги, щоб ту поточну роботу включалися окремим розділом як інвестиційна програма, і вона була присутня при затвердженні тарифів. І вимагають прийняття безпосередньо сесії. Підготовлена відповідна документація, вона у нас і раніше була в рамках стратегічного плану розвитку, яке розписане на десять років, що по облтеплокомуненерго, так і по теплоелектроцентралі. І треба провести відповідні процедурні моменти. В рамках на першій сторінці, кожному ж депутату була надана інвестиційна програма, і там на титульному листочку написано, що коли комісія ставить свій підпис, ми повинні поставити дату проведення рішення сесії, що вона затверджена. Програма не стосується аж ніяк енергоблоку.
По е, облтеплокомуненерго це чотирнадцять мільйонів шістсот двадцять дві тисячі на цей рік. По е, теплоелектроцентралі це мільйон вісімсот. Ну, фактично це три кілометри труби, заміна насосів на е, окремих ділянках, е, там, де є е, аварійність. Але трошки хтось не дочитався, хтось не хотів дочитати, хтось видумав те, що видумав е, своє, і воно пішло. Може, не своєчасно було зроблено е, презентація технічного обґрунтування, і всі подумали, що зараз будемо будувати. Ну, послухайте, цей об'єкт, якщо на майбутнє казати, знову повернусь до енергоблоку, тільки його будівництво буде складати шістдесят один місяць за висновками фахівців. Це п'ять років. І нам, мабуть, на наступному етапі треба буде визначитись. Є певна пропозиція, оскільки ми пройшли спільну роботу по водоканалу з Світовим банком, розпочали цю роботу у дві тисячі четвертому році, підготовку відповідних документів, проходження погоджень Світовим банком. Відповідна державна комісія відвідувала Вашингтон, робили свої заключення і висновки. Потім процедура обов'язкова, що Верховна Рада повинна е, затвердити, це ж позика для всієї держави, і дати гарантії. Але це вже наступний етап, який ми проходили. Тепер є, враховуючи наш певний досвід і наші готові програми, міністерство запропонувало нам участь, в якій ми не могли відмовитись, зокрема від першого заступника. Але питання е, доволі непросте. Чому? Тому що ТЕЦ воно є в оренді, як і облтеплокомуненерго, і можливості виділення цих коштів – це ще, ну, таке велике-велике питання, як до цього віднесуться безпосередньо американці. Хоча ми бізнес-плани відповідні готувати будемо, тому що, кажу, що як мінімум через три, через п'ять років таке питання перед містом стане. А це виключно на чотирнадцятий рік буде затверджуватись програма, потім прийде п'ятнадцятий рік. І хотілося би, ну, комісія тільки почала робити ен ка ер е, щоб ми не в квітні затверджували ті плани, а затверджували, приймаючи план соціально-економічного розвитку міста, приймаючи бюджет, в тому числі мали вихідні дані для затвердження інвестиційних проєктів по о, цим надто важливим галузям уже у грудні місяці. І я сподіваюся, що в грудні місяці ми будемо затверджувати інвестиційний план на п'ятнадцятий рік. Крапка.
Фактично, це підготовка до зими, до наступного опалювального сезону.
Абсолютно вірно.
Вона на сьогоднішній день зупинена. Чи є загроза тому, що можуть бути проблеми вже восени?
Ні, ну є поточна робота, Хвилювання викликано чим? Ну, якщо брати ТЕЦ, то, то незначні об'єми відповідної роботи, ми справимося. Якщо враховувати облтеплокомуненерго, то фактично ми у червні місяці повинні розпочати цю роботу, щоб її встигнути завершити до першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, до опалювального сезону. Там заміна котлів, що дуже серйозна. Саме в програмі виписані ті котли, які потребують заміни, які опалюють в першу чергу бюджетну сферу. Нам треба значно зекономити, тому що ми ж розраховуємося з міського бюджету за отриманий теплоносій. А якщо це старий котел, как би, з низьким ка пе де, нам це абсолютно невигідно. І третій момент, що саме ці кошти, які я називав, мільйон вісімсот, чотирнадцять мільйонів шістсот двадцять два, комісія ретельна республіканська затверджує по об'єктно, по вартісних показниках. І ці кошти не можна використати, використати без дозволу або на якісь інші цілі.
Можно вопрос?
Да, будь ласка.
Э, Проскурина, которая в Громадской Раде э, подала э, ходатайство о наложении моратория на земли Яловщины.
Угу.
Сейчас произошла интересная ситуация, когда в самом конце Юрий Владимирович с голоса, без названия адреса, предложил какой-то участок, все проголосовали.
Два.
Два.
Угу.
Э, Проскурина залементу- залементувала это что Яловщина, но никто не ответил, э, и приняли это решение. Но на мой вопрос э, Тарасовцу он просто повернулся и чисто физически убежал.
Угу.
Так вот, <laughs> по...
Так мені його догнати?
Нет, я его сама догоню. Меня интересует ваша позиция насчет Яловщины сейчас.
Ну, я повинен, я не готовий сказати зараз, що проголосовано, відповідні документи підготую, тоді я готовий буду відповісти.
А почему не было или и не должны были, были рассматривать э, ходатайство, которое Проскурина подавала, или вы даже не, не видели?
Да я не видел этого ходатайства.
Александр Владимирович, а принимали вы решение, что с голоса вопросы земельные не принимать?
Да.
Почему вот на этой сессии без адреса, без что-то там пробубнили?
Я и на ваш вопрос не могу ответить, я не, не, пока не понимаю.
Хорошо, тогда вопрос, а почему вы вышли и оставили вести сессию секретаря именно на этом во- вопросе?
А почему именно этот вопрос? Я думаю, вы считаете, что я предполагал, что этот вопрос будет? Все вопросы, которые рассмотрены были в порядке денном, как бы в это, да, как бы.
То есть вы были не в курсе?
Я речь, там оставалось фактически прийняття звернення, за яке проголосували, і как бы різне вернулся. Давайте вернемся к этому вопросу попозже.
А кто инициатором вообще? Вы не в курсе дела, получается?
Я не в курсе, кто инициатор какого в данном случае вопроса.
Хорошо, еще хотел вопрос все-таки уточнить по поводу инвестиционных проектов.
<clears throat>
Вот на ТЭЦ у нас была инвестиция вложена за последние годы, мы писали об этом, более миллион, ста миллионов гривен.
Угу.
То есть это опрокидыватели сделаны, размораживатели и так далее. Чье это имущество на сегодняшний день?
Оно входит в целостный майновый комплекс на сегодняшний день.
Тогда второй вопрос. Если оно входит в целостно майновый комплекс, а майновый комплекс оценен в сто двадцать миллионов, а имущество сделано более чем на сто двадцать миллионов только вот за последние несколько лет, То почему?
Я вам могу ответить на этот вопрос. Дело в том, что мы оценивали исключительно свое имущество, которое как бы есть. В вагоноопрокидыватели и в тепло в этом мы не вкладывали своих денег. Он существует э, в рамках этого, но когда речь ведется по положению следующее, если бы мы речь вели о продаже, тогда это совершенно другая оценка проходит. Либо окончание договора э, происходит, и потом новая оценка. Это те нормативные документы. Так вот, наше имущество, которое полностью вкладывались городские деньги, они составляют после перерасчета сто двадцать миллионов гривен. Но это абсолютно не продажная цена того объекта, который есть.
А вот э, эти деньги все-таки я хотел уточнить, они же, наверное, все-таки были из громады Чернигова взяты, с тарифов, те, которые мы платили.
Да, не совсем вот так. Дело в том, что эти инвестиционные проекты не вкладывались. Мы можно сюда еще сказать, что мы в свое время строили теплотрассу по Коцюбинскому, до Рокоссовского, почему мы имеем горячую воду. Но это не с тарифов было, это тогда существовала государственная поддержка, часть собственных средств Техновы, а часть тех инвестиционных тарифов, которые действовали в две тысячи четвёртом — две тысячи пятом. Это были прямые инвестиции.
И, насколько я понимаю, просто в тариф включается инвестиционная составляющая, мы платим несколько больше, и эти деньги потом идут на вот эти все добудовы.
Но видите ли, сейчас, если мы говорим, ну, допустим, тепла ТЭЦ продает на сто семьдесят пять миллионов гривен. Если мы говорим на две тысячи четырнадцатый год, инвестиционная программа составляет миллион четыреста, э, миллион восемьсот, но которая пока еще не принята. Это абсолютно незначительно. Когда закончится срок аренды, реализация стратегического плана, и сессия соответствующее решение будет либо о продлении говорить, либо о продаже объекта, либо изменении собственником, вот тогда будет тут актуален вопрос, о котором вы говорите, о стоимости продажи. Будь ласка.
Можно еще? Э, По каким статьям э, будете экономить деньги? Э, Куда они будут направлены? И есть ли ресурсы, о которых говорили депутаты?
Ну, видите ли, э, речь идет о том, что нет полностью обеспечения бюджета заработной платы. Ну, это не первый вопрос, не единственный вопрос, который в этом году стоит. Обеспеченность, естественно, десять месяцев нужно как бы на двенадцать, и потому-то там реальные э, деньги снимаются, которые мы так или иначе не получим через казначейство, реалист. И второе, как бы, вопрос, я считаю, что мы по второму кошику перевыполним свои планы, которые тоже все при выполнении в это сложное время пойдет на покрытие заработной платы в бюджетной сфере. Будь ласка, есть ще запитання?
Еще все-таки вопрос по Яловщине.
Прошу.
Вы после сессии должны подписать будете все решения сессии, которые были приняты.
Да, конечно, я посмотрю все документы.
То есть этот вопрос, который касается трёх и двух десятых гектаров Яловщины, вы подписывать будете или нет?
Ну, давайте я посмотрю документы, я пока не готов сказать, о чем вы говорите. Вы были в зале, я не был в зале. Я все эти документы посмотрю. Дякую.
Не, это мне для написания статьи не важно.
Ну, жена сказала жарко.
Ты.
Я точно не знаю.